Усім день добрий вам. Значить, дивіться. Давайте поки що з основи скажу. Ремонтом поки що тимчасово займатися не буду по компресорах. Але десь, можливо, місяць-півтора буде тривати. По стану здоров'я кажу, як є. Це для тих клієнтів, які є звідси, бо тому що з Ютубу також багато є людей, які до мене звертаються. Тому поки що черги ніякої я не буду формувати, виїздів не буде. Поки що не буде. Ну, нічого, це тимчасове явище, все буде нормально, будемо працювати далі. Значить, дивіться, зараз буде трошки більше часу в мене на такі роботи простенькі, прибирання так далі тому подібне. Тому це ще мало давніше відбутися, але, але сталося вже як сталося. Тут позбиралися деякі запасні частинки, детальки, які мені абсолютно не потрібні, вони мені користі ніякої не приносять. Тому я вирішив поділитися з вами. Кому що потрібно, віддам просто так, безкоштовно. Значить, дивіться, купа різних підшипників. Можна собі на, для пресу, для запресовки, для оправок різних, тобто є з чим розігнатися, куди розігнатися. Віддам просто так, в хороші руки, кому потрібно. Тут є різні. Тут, до речі, тут, до речі, є багато і нових, хороших підшипників. Ну, не нових, але хороших. Бо тому що я як замінюю, то замінюю одразу два. Тобто, наприклад, один розсипався, але все рівно я два замінюю. Ось такий, такий підшипник від П К п'ять двадцять п'ять. Можливо, буде комусь і потрібно. Захисти для Т В четвертого станка. Мені це не потрібно. Може, хтось комплектує на продажу. Віддаю. Корпус, картер ес вісім бі. Ну, тут не знаю, бачите, тут колінвал. Злизана шпонка, тобто він, він, напевно, кривуватий колінвал. Натяжні ролики є. О. Купа різних натяжних роликів. Також. Можливо, комусь треба буде. У мене він, вони використовуються для обкатки на стендах обкаточних, для того, щоб натягувати паз. Треба буде, звертайтеся. Колеска того бачу, якісь є також, вони мені не потрібні. Редуктор. Редуктор робочий. Зняв свого компресора.
Віддам. Клапана запобіжні. Ес о сім бе. Бачите? Я думаю, вони навіть ще робочі. Можна, в принципі, побавитися ними. Та вони майже як нові. Можна побавитися з ними. Виставити. Цей, до речі, регулюється. Так, ага, цей регулюється, а цей вже в нас запаяний і за... і клеймо стоїть сім бар. Можливо, хтось хоче. Є. Плита. Плита ес о сім бе. Ну, я її не буду реставрувати. Хто хоче, може взяти на плоскошів, ще, ще щось з неї і зробити. Не знаю, що вона тут є. Але значить, що з нею і не так. Ага, ну та-та, та є виробітка, тобто вона замінювалася, бо тому що є виробітка. Але для себе хтось собі може взяти і зробити. Гак. Гачечок. Такий потужний досить гачок. Так, колеска. Ще того якесь колеско є. І, до речі, накачане. Камера цілісна. Змійовик. Він ржавий, але можна відреставрувати для свого компресора, а можливо, якісь когось інші є варіанти, то можна щось зробити. Ну, цей ресівер вже їде. Він вже, це Євген з Києва його собі зарезервував. А цей ресівер також їде. Це Євген з міста Сум. Також до нього. Жень, може тобі реально його відправити також новою поштою. Він же на мене зачекався, цей ресівер. І ще залишається ось цей ресівер також віддаю. Скільки він літрів? Та двадцять п'ять-двадцять чотири літри. Цей ресівер з якогось грузовика. Мені поки що потреби в цьому абсолютно немає. Тому кому потрібно, пишіть. Звичайно, звичайно дам. Просто так даю, не потрібно мені нічого. Все нормально, я тим можу поділитися. Ну, з часом ще трошки поприбирається. Познаходжу, познаходжу також те, що мені не потрібно, те, що мені не буде доцільно у використанні. Поділюся, віддам. Продавати не буду, але віддам. У мене є що продавати, тобто по запасних частинах то я продаю. А тут, а тут хочу просто віддати в добрі, хороші руки. Можливо, хтось щось собі візьме, почне щось працювати, робити. Можливо, з того і почнеться в когось якась майстерня. Це буде дуже, це буде дуже добре. Добре, на цьому все. Усім дякую за увагу. Будемо працювати далі. Зміцнити свій імунітет з основного, це важливо.